Вже сьомий рік поспіль у 19-й школі Рівного проходить фінал міського конкурсу «Літопис мого родоводу». Цьогоріч до нього потрапило 12 дітей початкових класів з різних навчальних закладів міста. Юліана Зух – одна з них. Дівчинка навчається в четвертому класі НВК номер 1. Своє родовідне дерево готувала кілька місяців. У цьому їй допомагали батьки та вчителька. Під час дослідження, каже Юліана, дізналась чимало нового про свій рід.
Мене найбільше здивувало, як раніше жили люди, який в них був спосіб життя.
Хто знає своїх предків, той вартий майбутнього, говорять у сім'ї Цимбалюків. Розповідають, збирали матеріали про життя минулих поколінь усією родиною.
В цьому нам допомагала бабуся наша Ганна Микитівна, наш дідусь Микола Іванович. Ну і, звичайно, Іванко у нас все компонував, <laughs> розкладав, тому що він фактично був основним.
За словами організаторів, кожна родина повинна цікавитися своїм минулим. Причому інтерес до цього дітям потрібно прививати змалечку.
Ми будуємо Україну, як ми говоримо всі. Будуємо, будуємо. А на чому ж її будувати? Та на нашому маленькому поколінні, напевно, правда ж? І я вважаю, що якщо кожна маленька дівчинка і хлопчик прийме участь в такому, скажу навіть, шикарному святі, то, повірте, вона винесе часточку самого добра, тепла і такого затишку.
Серед робіт можна було побачити сонячну систему, намальовані або ж виготовлені з пап'є-маше дерева і навіть справжню гілку з фотографіями предків. Перемогу серед учнів перших, других, третіх та четвертих класів відповідно здобули Іван Цимбалюк, Валентин Мойсеєць, Павло Білоус та Юліана Зух. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».